Взагалі, до речі, ти вживаєш стероїди чи ні?
Ні, ні в якому разі.
Що взагалі таке стероїди? Типу, чим вони шкідливі?
Ну, це взагалі, по суті, гормони. Просто штучні гормони, які ти вводиш звне, так сказати. Те ж саме, що виробляє організм, тільки це ти його над норму, так сказати, приймаєш.
Чого це тоді погано?
Тому що все, що над, воно, як правило, не сильно дуже добре. І хто сказав, що погано?
Ну, негативне ставлення до стероїдів, типу, як вважається, що погано, якщо ти їх юзаєш.
Це необізнаність людей, я б сказав би. Тому що, знову ж таки, як я перед цим казав, якщо до цього толково підійти, то ну, ніяких в тебе проблем не буде, і це тільки плюс.
А вони ж по факту, типу, просто, ну, більше ж візуально м'язи додають, вони ж, типу, сили тобі не додають же ж, правильно?
Додають. Ну, як це? Як можуть збільшуватися м'язи, а сила не збільшується?
Не знаю.
Ну, я теж. <laughs>
Мені батя завжди так казав, у них мишці надуті. <laughs> Отак мені батя казав.
Ні.
Ми дивилися фільми з Халком Хоганом, він такий, не вір, це все хуйня. <laughs> У нього не справжні руки.
Ні, ну є, типу, такі, як там різні там блогери, що понакалюють собі синтола, всякої такої ерунди.
Угу.
Ну, то, звісно, там воно видно, що воно не натуральне і там ніякої сили не буде, тому що то не м'язи, то просто рідина під шкірою. А якщо це ну, конкретно ти тренуєшся, впахуєш там 2 години на тренуванні, ну як?
Угу.